Ідемо далі. Далі у нас вишня. Теж по роках їй в районі 5 років. З вишнею, звісно, тут геморою буде побільше. Загущена вона конкретно. Сила росту вишень, вишні, черешні просто там офігевша, так що тут прийдеться поработати. Перш за все, видаляємо все, що росте всередину. Вишню я формую тільки в формі чаші, щоб середина уся просвітляла сонечком, і не даю їй сильно високо рости, щоб в районі 3 метрів, щоб не лазить сильно з драбинками. Так, як її обрізати, о, іменно цю, зараз я не показуватиму, бо невдобно, а покажу готовий результат на такій же самій вишні з таким же самим формуванням і такі ж самі по роках. Це ось. Ось такий ось результат вишні. От була вона така, як онця. А от тепер ось така вона стала. Серединка вся вирізана, проріжена, лишнє все убрано. І ріжу все на пеньочки. Тому що тут на той рік можуть подавати закладки плодових бруньок. І от така красота ось виходила. Оце ось оставив те, що донизу, того що на кінці отут буде вже в нас вишенька, як ми бачимо. Це плодові ось бруньки. Оце ось, які вони розміщені більш паралельно гілочки, це ростові брунічки. А ці, які вже відходять десь на 45 градусів, і вони більш такі набубнявіші, це плодові брунічки. Вона мені, в принципі, нічим не мішатиме. Нехай хоч вона й низенько, нехай буде, на наступну осінь чи на наступну зиму я її просто уберу. Все, ось таку маємо красоту.